Більшість із нас мають свого стоматолога, лікаря, перукаря. А чи є у нас особистий фармацевт? Якщо ні, то час навідатись до аптеки. Порада професіоналів у телепроекті «Запитайте в аптеці». Програма створена за підтримки мережі аптек DS.
Чим ближче до зими, тим частіше ми думаємо, як би то не захворіти. Більшість з нас для профілактики грипу та застуди їдять часник та цибулю. В цьому ми нічим не відрізняємося від наших пращурів. І козаки лікувались цибулею. Древні єгиптяни їй навіть поклонялись як божеству. Над цибулею клялись у суді в доказ своєї правоти. А в часи хрестових походів за 8 цибулин можна було викупити полоненого. А що ще, окрім цибулі, захистить наш організм від грипу та застуди? Сьогодні дізнаємося у аптеці. Чи знаєте ви, що може стати причиною застуди?
Вірусне захворювання викликає зниження імунітету.
Понижений імунітет, потім ну, невідповідний одяг до погоди, бо міняється дуже часто. Зранку виходиш одна погода, а ввечері інша.
Змерзли ноги або мокрі ноги.
Про те, як вберегти себе від грипу та застуди, сьогодні нам розповідатиме Ірина Проців. Доброго дня, пані Ірино. Власне, напередодні осінньо-зимового періоду хотілося б дізнатись, як захистити свій організм від грипу та застуди.
Коли говоримо про грип та застуду, варто згадати загальновідому істину про те, що найкращий спосіб лікування – це профілактика. Головним захистом від застуди і грипу є наш імунітет. І тому, щоб не захворіти, його потрібно берегти та зміцнювати. А послабити імунітет, тобто похитнути захисні сили організму, можуть безліч факторів. Це і постійні стреси, надмірні фізичні та емоційні навантаження, хронічні захворювання, недостатня кількість вітамінів в організмі, зловживання нікотином, алкоголем, довготривала терапія антибіотиками, зрештою екологічні проблеми. І це ще далеко не весь перелік негативних факторів впливу. В осінньо-зимовий період, коли починається сезон застуд, ми практично постійно знаходимося в оточенні хвороботворних вірусів. Групою ризику у період грипу є, перш за все, діти віком до 7 років, в яких імунна система ще недостатньо сформована. Також ризикують особи похилого віку, у яких імунітет знижений у зв'язку із загальним старінням організму. Імунна система ослаблена також і у тих, хто часто хворіє застудними захворюваннями. Багатьом батькам знайомі ситуації, коли дитина щойно одужала, пішла в школу чи дитячий садок і знову захворіла. Це своєрідне замкнуте коло. На фоні зниженого імунітету частіше виникають застудні захворювання, а застуда, в свою чергу, підриває імунітет. Щоби таке не траплялося, потрібно заздалегідь підготувати свій імунітет.
Як ви готуєтесь до сезону застуд? Яких заходів вживаєте, аби не захворіти?
Запобігання, наприклад, вакцинами, відповідно, заздалегідь, щоб потім, ну, наприклад, застуда така, як грип, а відповідно, щоб вона не наступила. Або піднімати імунітет вітамінами.
П'ю малину, калину. Потім, що тут ще такого? Здається, все. Тепло вдягатися, звичайно.
Чесник або цибулю їм. Буває, ще допомагає 100 грам з перцем. То теж допомагає.
Пані Ірино, а як львів'яни можуть підвищити свій імунітет? Що слід робити, аби застуда не застала зненацька?
Як ми вже сьогодні згадували, одна з причин, яка знижує імунітет, це недостатня кількість вітамінів в організмі людини, так званий гіповітаміноз. Тому в осінньо-зимовий період потрібно збагатити своє меню вітамінними продуктами. Це яблука, цитрусові, ківі, різноманітні овочеві салати, квашена капуста. Традиційний чай краще вживати з лимоном або взагалі ж замінити відваром шипшини, напоями з чорної смородини чи обліпихи. Ці продукти багаті на вітамін С, який допомагає зміцнити імунітет. На жаль, часто вітамінів, яких ми споживаємо з їжею, недостатньо. Тут у пригоді стане аптека, де є широкий вибір вітамінно-мінеральних комплексів для дорослих та дітей різного віку. Вже зараз варто починати профілактичний курс вітамінотерапії тривалістю щонайменше один місяць. Підібрати потрібний вітамінний комплекс завжди допоможе фармацевт, а приймати обрані вітаміни доцільно аж до кінця зими, протягом усього сезону застуд.
Пані Ірино, а що ще допоможе зміцнити наш імунітет?
Не забуваймо також про цілющу силу лікарських рослин. Здавна відомі лікувальні властивості такої рослини, як ехінацея пурпурова. Вона стимулює імунну систему організму, допомагає запобігти застуді та упоратись з хворобою у стислий термін. Приймають препарати ехінацеї, краплі, сиропи чи таблетки курсами до 20 днів. Приймати довготривалим курсом ехінацею не можна, адже постійне стимулювання імунної системи веде до її виснаження і може мати протилежний результат. Ехінацею не рекомендують дітям до 1 року, тому завжди інформуйте фармацевта про вік дитини, читайте уважно інструкцію та дотримуйтесь наведених рекомендацій. В аптеках є також широкий вибір загальнозміцнюючих бальзамів, до складу яких входять лікарські рослини, фруктові соки, продукти бджільництва. Бальзами вживають як з профілактичною, так і з лікувальною метою, додаючи по чайній ложці до кави або чаю. Вживаючи такі рослинні бальзами протягом усього осінньо-зимового сезону, ви вбережете себе від застуд. Але пам'ятайте, що у більшості бальзамів є спирт, тому їх не рекомендують дітям до 16 років та вагітним жінкам.
Одним з методів профілактики грипу є вакцинація – щеплення спеціальними протигрипозними вакцинами. Але хочу наголосити, що цю маніпуляцію проводять тільки за призначенням лікаря і безпосередньо в медичній установі.
Програма створена за підтримки мережі аптек DS.
Чи знаєте ви, що слід робити, аби не захворіти, спілкуючись із застудженою людиною?
Взяти цибулю, порізати на тарілку і в хаті, щоб стояла, допомагає, бо я тільки встав теж з ліжка. І після мене зразу і мама, і жінка з дитиною захворіла. Ну.
Ну, маску одягати обов'язково, посуд, опрацювання посуду відповідне.
Старатися, як то кажуть, мати відстань від них хоча б і метрову, там, двохметрову, якщо, наприклад, людина пчихає. Це однозначно.
Пані Ірино, знаємо, що застуда і грип мають властивість швидко поширюватись, тобто передаватись від людини до людини. Наприклад, коли ми спілкуємося з колегами по роботі чи з близькими, що радите робити тоді, щоб не захворіти?
Щоб не захворіли інші мешканці оселі, менше спілкуйтеся під час хвороби, користуйтеся марливою пов'язкою, окремим посудом та рушником. Відмовтеся від традиційних носовичків, краще користуйтеся одноразовими хустинками. Часто мийте руки, провітрюйте кімнату, адже свіже повітря прискорить ваше одужання. Добрий ефект дасть також аромотерапія. В сучасних аптеках є дуже великий вибір ефірних олій. У домашніх умовах їх з успіхом можна використовувати для ароматизації повітря, для інгаляції, а також коли ви промочили ноги чи змерзли, для ванни або розтирань. Це можуть бути ефірні олії евкаліпту, сосни, ялиці, розмарину. Не слід забувати і про так звані фітонциди – чудові природні антибіотики – хрін, цибулю, часник. Наприклад, тарілку з часником можна поставити на столик, за яким дитина робить уроки, чи зробити з нього коралі на шию. А в аптеці можна придбати капсули з часниковою олією для внутрішнього прийому. Властивості часнику при цьому зберігаються, а запаху немає. А ще дотримуйтесь таких простих, але дієвих правил. По-перше, у період епідемії грипу уникайте людних місць. Намагайтеся дихати не ротом, а через ніс, оскільки ніс є чудовим фільтром для вірусів і допомагає зігріти повітря, яке вдихаємо. Уникайте переохолодження. Частіше провітрюйте приміщення, в якому знаходитесь. Перед виходом з дому змастіть внутрішню слизову оболонку носа спеціальною противірусною маззю, яку можна придбати в аптеці. Також можна застосовувати противірусні препарати у вигляді таблеток. Їх приймають як для профілактики, так і для лікування грипу та застуди, тільки з різним режимом дозування. Ефективними та безпечним захистом від грипу та застуди є також гомеопатичні препарати та ліки на рослинній основі – фітоконцентрати. Вони мають противірусну, загальнозміцнюючу дію, позитивно впливають на імунітет.
Їх можна застосовувати як для дорослих, так і для дітей різного віку протягом усього грипозного періоду. Підібрати необхідний засіб завжди допоможе ваш фармацевт. А ще хочу сказати, що важливим захистом від грипу та застуди є хороший настрій, якого я вам всім бажаю.
Сподіваємось, пані Ірино, що львів'янам завжди вдаватиметься зберігати не лише хороший настрій, але й міцне здоров'я. Спасибі вам, пані Ірино, за розмову, а вам, львів'яни, за те, що ходили до аптеки разом з нами.
Програма створена за підтримки мережі аптек DS.